Давай, давай ще трошки. Так, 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 так. Так, ще сюди забігти. Та що він там так голосно? Ей, Красті! Красті!
О, що таке?
Ану прокидайся!
О!
Ти навіщо так голосно храпиш?
Що, балерина Капучино? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Та ти бачила, ніч на дворі! Ти чого мене розбудила?
Та яка, яка різниця, ніч, не ніч, ти можеш тихенько, ти мені заважаєш грати.
Що я тобі заважаю?
Я щось не видержала.
Це що там, у комп'ютері чи що?
Ну, взагалі граю, але там такого не...
Ви вирубай це все! Я вирубив його, тепер не пограєш! Йди спати!
Не хочу я сп... Ти чуєш?
Тихо! Що це за звуки такі? Я чую.
Наче дитина плаче.
Мамо.
Точно якась дитина.
Що? Що це було? Це не дитина! Якийсь голос дуже дорослий! Або якийсь монстр чи що, я не розумію, що це за звук був такий.
Знаю.
Де це було? Агов? Хто це плачеть?
Дивись, дивись у вікно, там щось горить.
Зачекай! Що?
Там якийсь, якесь вогнище.
Це що? Дитина?
Побігла вниз.
Крокодило ананасіні чи що?
Та ні, я не бачила.
Зачекай, він що? Він що там плаче?
Мамо. <laughs> Мене покинули.
Ти чула це?
Чула?
Диви, він там бігає біля вогнища.
Може, нам не треба туди підходити?
Не знаю, він маленький, його...
Може, це небезпечно.
Ти чула, що його покинули? Мама покинула, диви.
Ну і що?
Він там бігає біля вогнища. Треба йому допомогти. Гев, малече, привіт!
Думаєш?
Що ти тут забув?
Привіт. Мене мама покинула.
Це як?
<laughs> Вона пішла до якогось дяді, а мене кинула, сказала, що я їй не потрібен.
Прям так і сказала?
<laughs>
Що? Не переживай.
Це що за мама така?
Що це за мама така, яка кинула свого сина? Взагалі, а хто твоя мама?
Моя мама восьминіг дівчина. Вона кинула мене. <laughs> Мій батько помер, його вбив Тралалела.
А, ну тоді не дивно.
<laughs>
Не хвилюйся! Ми тебе не кинемо! Пішли з нами, в нас їжа є, гратися можна.
Може, ти голодний, правда?
Ти голодний взагалі?
Так, я дуже голодний.
У нас вдома, вдома є багато їжі.
Тримай ось тобі смажений кролик. Так, в нас є багато їжі, пішли з нами.
Добре, дякую вам. Пішли. <laughs> Мама мене кинула.
Та не хвилюйся, зараз ми щось вигадаємо. Слухай, ми знайдемо тобі маму. Все буде в тебе добре. В нас тут великий дім, можна гратися, можна їжа є, все є.
На всіх місця вистачить.
Так, будеш з нами жити. Не хвилюйся, ми тебе зараз нагодуємо.
Заходь, не бійся.
Дякую. <laughs> Мамо.
Так, тримай тобі їжа. Ось багато їжі. Кушай, друже, кушай.
Дякую. Ням-ням-ням-ням. Мені з вами пощастило, ви такі класні. А як вас взагалі звати?
Ну, я КРАСТІ, а це балерина Капучино.
Приємно. Слухайте, а в що грати будемо? Хоча я не можу грати.
А що ти любиш?
Мене мама зникла, кинула мене.
То треба від...
<laughs>
відволіктись просто від поганого.
Так, м, треба відволіктися, і все буде добре.
Що ти любиш робити? Розкажи нам.
Так, пішли е, в компік пограємо. У нас тут є комп'ютерні ігри. Пішли, ми зараз покажемо і навчимо тебе грати.
То може він щось інше любить робити, ти навіть не спитав.
Це. Ну, не знаю, що він любить. А що ти любиш взагалі?
Я? Я люблю плавати. Та комп'ютерні ігри, я навіть не знаю, що це таке.
Так, підіймайся до нас.
То ми зараз навчимо тебе.
Так, ми зараз тобі покажемо.
Ой, ти трошки виріс.
Так, так, так. Ей, крокодило ананасіні, де ти є? Мені потрібні аліменти.
Ой-ой.
Виходь, нам потрібні гроші. Йди до мене, соцопека прийде скоро.
Що? Ви чули це? Вона що, хоче повернути крокодила ананасіні е, раді грошей? Чи що?
Так, по-моєму, заради грошей, так, так.
<laughs> Мамо, мама дуже погана.
Заради грошей хоче повернути сина? Це що за мама та така? Де вона взагалі є? Я її не бачу.
Не знаю, я її чула десь тут.
А, слухай. Будемо тут ховатися, не переживай, ананасін, крокодила ананасін, не хвилюйся, все буде добре. Зараз ми подивимось, де вона є.
Ей, крокодило ананасіні, виходь. Мені гроші потрібні. Швидко до мене, і я тебе не відлупцюю. Давай, виходь.
Не бійся, ми тебе не віддамо.
Я ненавиджу її.
Вон вона, дивіться, дивіться, на балконі.
Вона кинула мене. За що?
Он побігла кудись.
Так, не хвилюйся, о, вона пішла.
Ей, хлопчику мій любимий, мій коханий, виходь. Давай, я тебе не ображу. Виходь, виходь.
Ні, с- не слухай її. Вона е, ця, вона корисна. Вона хоче повернути тебе ради цих грошей. Слухайте, в мене є ідея. А якщо ми заблокуємо входи та виходи з цього будиночка?
Та вона ж вже пішла.
Як вам така ідея?
Хм, будемо щось будувати? А, я таким раніше не займався. Я буду не проти. Давай, КРАСТІ, навчи мене.
Добре, добре, пішли за мною, зараз все заблокуємо. Ми взагалі нам потрібно щось вигадати, щоб вона сюди більше не приходила. Так, о, в мене навіть є воги- вогнегасник.
Що там в тебе є?
Так, зараз все покажу. Ось сюди, так, розкладаємо. Так, я зараз все вам видам. Так, ділимо на трьох. Так, це один стак, це другий стак. ем, ц- Все. Я все взяв. Беріть, ось в цьому шкафчику є все необхідне.
Дякую. А як цим користуватися? Я просто не знаю, як це робиться.
Ми тебе зараз навчимо. Так, балерина Капучино? О, нічого собі.
Та я сама теж не дуже вмію будувати.
Ну, слухайте, виходьте сюди, нам потрібно все закласти. Береш, береш дошки та ось так закладуєш, щоб тут нічого е, ніхто не, зм- не зміг е, пройти. Так, з цього боку, ось тут це все зробимо. Так, дивіться, друзі, я так зараз все тут за... закладу, що ніхто не зможе сюди пробратися. Бачили, як я тут роблю?
О, круто! Диви, як в мене класно виходить. Е, балерина Капучино, подивись. Я навчився робити.
Так, зараз подивлюсь.
Так, в тебе непогано виходить. Так, з цього боку все зараз закладемо. Так, і вона сюди не прийде. А якщо прийде, вона взагалі нас не помітила. Можливо, вона буде шукати тобі, тебе десь у іншому місці. Все, ми тут все заклали. Заходьмо всі сюди та будемо е, знутри е, також закладувати.
Так, добре, заходь, заходь.
Давайте, давайте.
На другому поверсі теж треба.
Я заходжу, зачекайте, ще трохи тут дороблю. О, все. Закладуємо тут також.
Нічого собі ти так швидко вчишся. О, слухай, це якийсь дуже дивний крокодило ананасій. Я раніше не бачив такого. Оце так.
Ей, друзі, а давайте танцювати. Я дуже сильно люблю танцювати.
Що? Ми танцюємо?
Знаю, ну, танцювати так танцювати.
А чому ти раніше мовчав? Нічого собі! Це так круто! О, мені подобається!
Так, так, так. Що це за Такий.
Ой.
Ей, малюче, ти що, вже навчився танцювати? Виходь. Так, а що це за будиночок? Я відчуваю тебе, виходь.
О, ні, моя мати повернулася. Вона божевільна, не віддавайте мене їй.
Не віддамо, звичайно.
Будь ласка, друзі.
Ми не віддамо тебе. Так, де ця? А, ця божевільна матуся. Гей, алло, що вам потрібно? Валить звідси, він нікуди не піде.
Він залишається з нами.
Ні, він потрібен мені. Мені потрібні гроші. Інакше я вас спалю.
То йди на роботу.
Віддайте мені мого сина, я кому кажу. Швидко.
Йди заробляй гроші на роботі, а не на синові.
Ні. Так, йди звідси, ти його кинула. Що вона тут все спалить?
Ой-ой-ой.
Горить, горить, ясно. Хм, я вам казала. Я вас попереджала, якщо не віддадите його мені, то я вас спалю.
Швидше доставай вогнегасник, він же в тебе був.
Виходь, мій с- маленький.
Ні, я не хочу до цієї божевільної. Не віддавай мене, балерина.
Не віддам, звичайно, не віддам.
Та ми не віддамо тебе. Так, ми горим, в мене є вогнегасник. Так, друзі, треба все тушити. Е, так, слухайте, розблокуйте вхід, я зараз все потушу. Так, швидше, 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 погнали. Тушимо, тушимо, тушимо.
Давай все, бо там весь дім горить.
Так, зараз, зараз, зараз ми весь дім потушимо. Швидесенько. Ось так, вона божевільна. Так, вали звідси, клята восьминіг дівчина. Оце так. Я в шоці, що вона твоя мама.
О,
Це найжорстока жінка, яку я бачив. Так, зачиняємо, слухайте.
ненормальна якась.
Так, тут треба за закласти цей вхід, цей крокодил ананасіні. О!
Зараз я все дороблю. Вона знову прийде і все нам буде крамти.
Та ні, не переживайте.
Треба придумати якийсь план Б.
Слухайте, в мене є план. Так, слухайте, йдіть за мною, у мене є потаємний е, цей е, невеличкий бункер. Спускайтесь до мене, швидше.
Ого.
О, тут так круто, це якесь киберлогово. Хм, мені так пощастило з вами, друзі.
Так! Слухайте, в мене є план. У мене є скриня, ось тут дуже багато всього цікавого, але беріть тільки ось те, що знаходиться зверху.
І що тут тебе? Ого.
Так, я все взяв. Все, слухайте, я купив дещо у відьми. Так, якщо у вас є ця штука, ви можете також користуватися. Це зілля привороту, точніше перетворювання. О, ми зможемо перетворитися на кого, але я не знаю поки що на кого ми перетворимося.
Ну, вже цікаво на кого.
А якщо я стану якоюсь жабою, відьма мене перетворить.
Та ні, о, ви вже використали.
Уже?
О, о, так, зачекайте.
Ой.
Я перетворився на кролика. А ти хто? Балерина Капучино, це ти?
Не знаю, дерево якесь маленьке.
О, а я став кроликом, як і ти, КРАСТІ.
О, кактус.
О, цікаво, цікаво. О, на пісок перетворився, на кактус.
О, в кролика я можу.
О!
Так, так, так. Нарешті я взяла вибухівку. Зараз я до вас доберуся. Віддайте мого сина швидко.
Ви чули це? Вона там все підриває. Так, перетворюємося на цих кроликів та погнали наверх, до гори.
Ой-ой, тут ще є хід.
Так, зараз.
І де ми вийдемо?
О! Зараз побачите, вона нас не знайде.
Так, так, так. Малеча, де ти є? Де ти сховався? Можливо, під ліжком? Виходь. Віддайте мені мого сина, мені потрібні гроші.
Не віддавайте мене, будь ласка, друзі, не віддавайте.
Ага, не віддамо ми їй. Ні, ні, не віддамо.
Так, ми тебе не віддамо. Слухайте, в нас є ось такі цікаві зілля. Щ- Воно може її телепортувати та можна її підірвати. О, вона тут.
Дивно. Де ви сховалися?
Не кажемо нічого.
Ніколи не дізнається.
Так, слухайте, я зараз кину в неї зілля. Головне в себе не влучити. Куди вона пішла? Так, так, так. Вона шукає нас десь тут. Зараз вона політає. Так, зачекайте, друзі. Треба її якось ось так ось є. О!
Що тут коїться? Куди я полетіла?
Е?
Аго, залиште мене! Я вдарилась. Кляті діти, це ви все робите?
Так їй треба.
Віддайте сина мого! Швидко!
Та ніхто їй не віддасть.
Не віддамо. Так, слухайте, давайте її тролити потихесеньку. Головне, щоб вона не дізналася, що це ми все робимо. О, я перетворився на такий кустик. Це цікаво.
Малеча, виходь.
Ха, нікуди я не піду. В мене друзі з'явилися, а ти дурна та плоха мама. Погана, дуже погана. Взяла, зруйнувала нам дім.
Так, дім ми відбудуємо. А ось цією жін... жінкою треба щось зробити.
Та що?
Слухай, мені прикро, е, крокодило.
Ми самі з нею не справимось.
Я не знаю, що робити. Крокодило ананасіні, мені прикро, що в тебе така мама зла. Я хотів би, щоб в тебе була добра мама. Ну, не, не хвилюйся, ми тобі знайдемо. Нормально. О, там вибух був.
Ого.
О, це хто зробив?
Не знаю.
Цікаво, цікаво. О.
Це я зробив, так їй потрібно. Вона кинула мене та не годувала. Вона погана мати.
Так, слухайте, треба її ка- якось провчити, щоб вона е, пішла звідси.
Я нікуди не піду, поки ви не повернете мого сина.
Ой-ой. Та не повернемо.
Мені потрібні гроші.
Яка вона погана, корисна, оце так. Так, хто це використовує такий газ?
О, це я.
Цікаво.
<coughs> Кляті діти, ненавиджу їх.
О, це було круто! Слухайте, треба її провчити. Так, використовуємо ось це зілля. Є. О, ні! Вона за мною ганяється, зганяється.
О, бо вона зрозуміла, що куст це ти.
А, я знайшла когось, знайшла. Від мене не втечеш.
Тікайте, тікайте швидше.
Дякую, що с- врятували мене. О, це так! Я в шоці. Вона взагалі божевільна. Так, слухайте, треба щось вигадати, щ- щоб з нею розібратися. Так, в нас залишилося.
Я навіть не знаю, що її зможе цей перемогти.
Ну, слухайте, я також не знаю. Гей, крокодил ананасіні, в тебе є хоч щось?
Так, я зараз стану трохи більше та поквитаюсь з нею.
Ого, трохи.
Матуся, йди до мене, танцюй або вмреш.
Що?
Ой-ой.
Синку, навіщо? Навіщо ти мене б'єш? А!
Дивись, як він з нею справився.
Танцюємо, танцюємо, друзі, ага. Тепер во- її нема. Дякую, в мене з'явилися друзі. З вами так кру- класно, ви круті.
О, це так! Ти її знищив!
Тобою теж класно.
Так, слухай, балерина Капучино, в нас тепер з'явився крутий друг, крокодила ананасіні. Ти такий великий, слухай, нам потрібно якесь зілля, щоб тебе трохи зменшити. Ти дуже великий, ти навіть у будинок наш, наш не вмістишся.
Ну да.
Треба... Треба йти до відьми, щоб взяти в неї якесь зілля. Е, Слухай, це дуже круто.
Так, зараз тоді пой- підемо до неї. А зараз, друзі, будемо танцювати. Танцюймо!
Так, так, ми потанцюємо, але е, спок- поки що потрібно піти до відьми. Все, погнали!